Зацініть, що знайшов. Cool Shock, Coconut, Choco Fun, 175 грам, Німеччина. Ви куштували таке чи ні, лупіть в коменти. Їх ціна 99 гривень. Зірву по халяві. Країна-виробник Німеччина. Газую на касу, думаю, буде цікаво. Так, ну що, погнали? Ludwig's Choco Fun, Німеччина. Оп. Сім плиток. Ось так це виглядає. Оп, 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 оп. Так. Що вам сказати? Так це просто Bounty. Але у Bounty шоколад смачніший. <laughs> Тут, ні, ну тут також смачний молочний шоколад. Але прям Bounty смачніший. Максимально похоже. Ну я полюбляю дуже всякі приколи ці з кокосом. Я їх люблю реально, якщо чесно. Можна спробувати. На сотку, по суті, 175 грам. О, ну що це, там 3 Bounty. То це вигідніше купити, ніж 3 Bounty. Але Bounty смачніше. Коротше, я оце рекомендую спробувати, бо я зазвичай беру якесь барахло, <laughs> яке не смачне. А це прям можна спробувати. На вулиці мінус 8. О, тому я доїдаю машину. Дякую за лайк і підписку, ви найкраща публіка. Пока!